Відплату за Охматдит у Києві рашисти отримують вдосталь. Як по містах Ерефії, так і по їхніх базах добряче насипали вибухівкою. Пішли обвали промислових споруд, палають будівлі і самі жителі Ерефії. У них навіть загорілися лікарні. Тепер вороги купаються у вибухах за свої гріхи перед Україною, за те горе, що принесли цивільним. Не сховаються вони ні в Курську, ні в Білгороді, ні навіть у Москві. Деталі почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У рашистській Курській області, яка розташована поруч із українським кордоном, горить будівля лікарні. Відповідні кадри з'явилися у мережі. На території Курської області було оголошено ракетну небезпеку, і місцевих жителів закликали пройти в безпечні місця. Рашистський губернатор Смірнов написав, що регіон був атакований безпілотниками. Пізніше губернатор Курської області заявив, що через дрони нібито сталося загоряння будівлі Суджанської районної лікарні. У деяких джерелах з'явилася інформація, що в цій будівлі перебували рашистські військові. Зокрема, про це написав блогер Сергій Стерненко. Пожежа в лікарні Суджі сталася майже відразу після прильоту по лікарні Охматдит у Києві. У мережі повідомляється, що невідомі безпілотники атакували одразу кілька рашистських областей, уразивши нафтобази, електропідстанції та трансформатори країни-нападника. Про це повідомила влада рашистських міст та місцеві телеграм-канали. Вибухи чули у Ростовській, Білгородській, Волгоградській областях та інших населених пунктах Рашистської Федерації. Зокрема, через атаку десятки дронів загорілися трансформатори та електропідстанція у Ростовській області РФ. Про це повідомив губернатор області Василь Голубєв. Він зазначив, що атака дронами в області дійсно відбулась. Силами ППО, за словами рашиста, буцімто знищено та подавлено засобами РЕБ декілька десятків цілей у різних районах регіону. Унаслідок повітряної атаки в Радіонова-Несветайському районі сталося загоряння двох трансформаторів на електропідстанції. На місце виїхав пожежний розрахунок. У Ростові-на-Дону на місці падіння залишків БПЛА сталося загоряння сухої рослинності. Пожежу оперативно ліквідовано, зазначив Голубєв. У ще одному рашистському місті Калач-на-Дону Волгоградської області через атаку безпілотників сталася пожежа на нафтовому об'єкті. Ця інформація з'явилася у низці місцевих пабліків. Очевидці повідомляли, що пожежі передувала серія вибухів, а губернатор області Андрій Бочаров заявив, що силами ППО і РЕБ було припинено атаку БПЛА на території Волгоградської області. Унаслідок буцімто падіння уламків БПЛА виникли загоряння на підстанції у місті Фролово і нафтобазі міста Калач-на-Дону. Пожежу на підстанції було оперативно ліквідовано. Енергопостачання не зупинено. На місці пожежі на нафтобазі працюють сили протипожежної служби регіону та МНС. Небезпеки житловим об'єктам немає, сказав рашистський чиновник. У телеграм-каналах тим часом пишуть про дві пожежі на території нафтобази та хлібзаводу. За словами очевидців, рятувальники ще досі гасять пожежі.
Також у рашистському Білгороді внаслідок обстрілу є пошкодження інфраструктури. Під атаку потрапив також Шебекінський міський округ у регіоні. У Білгороді заявили про 200-го та двох трьохсотих в результаті ракетного удару. Про це повідомив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Рашистський чиновник заявив, що над Білгородом та районом спрацювала система ППО і нібито було збито декілька повітряних цілей на підльоті до міста. Цитую його. За попередньою інформацією, у місті Білгород вибиті вікна у 3 приватних будинках і в 12 квартирах 8 багатоповерхових будинків. Уламками посічені 2 автомобілі, також пошкоджені 3 господарчі суб'єкти та 2 соціальних об'єкти, написав Гладков. Окрім того, за його словами, уламками ракет пошкоджений дах будинку та автомобіль у селищі Майське поблизу Білгорода. Ну а тим часом рашистські телеграм-канали повідомили, що в Білгороді дрони могли атакувати район лікарні, яку окупанти переобладнали у військовий госпіталь. РосЗМІ, у свою чергу, пишуть, що в результаті буцімто атаки ЗСУ по Білгороду пошкоджено і завод «Електромаш». Ну а тим часом Міноборони рашистів традиційно заявило, що на території Рашистської Федерації засоби ППО буцімто знищили та перехопили 3 БПЛА на території Білгородської області, 7 БПЛА на території Курської області та 2 БПЛА на території Воронезької області. Також відомо про нібито збиття 21 БПЛА на території Ростовської області та 5 БПЛА на території Астраханської області.
Дуже багато дронів ударних БПЛА полетіло у бік Росії для того, аби атакувати там різноманітні об'єкти. Йде мова, зокрема, про удари по об'єктах в Білгородській області, в Курській області, Воронезькій, Ростовській і Астраханській області. Це ті регіони, про які офіційно навіть росіяни повідомляють на рівні свого Міністерства війни. В так званому Міноборони Росії заявили про майже 40 збитих і перехоплених БПЛА на території Росії. Тут нас якраз цікавить географія ударів, тому що окрім якраз прикордонних областей Курської, Білгородської і, зокрема, Ростовської, ми бачимо і ті регіони, які трохи далі розташовані, Воронезька область і особливо Астраханська область, де в обох цих регіонах, Воронезькій і Астраханській областях, зосереджені російські авіабази, російські аеродроми, де базуються бомбардувальники, де ракетоносії базуються, ті літаки та авіація російська, яка атакує наші міста і ракетами, і кабами, і різноманітними такими повітряними засобами ураження. Власне, про влучання по цих аеродромах поки що ми не маємо достеменної інформації. Бачимо, що офіційно росіяни повідомляють про 5 БПЛА на територію Астраханської області, дуже багато дронів, понад 20 на територію Ростовської, ну і також менша кількість дронів атакувала інші області, загалом понад 40 дронів.
Знаємо, що горить нафтобаза у Волгоградській області, це точно підтверджене влучання. Воно ще вчора до кінця дня сталося. Пізно ввечері вчора безпілотники атакували місто Калач на Дону у Волгоградській області Росії. І ціллю була якраз там місцева нафтобаза. Наскільки яскраво вона палає, ми бачимо. Тобто по нафтобазі прилетіло влучно. Повторюсь, це місто Калач на Дону у Волгоградській області, південь Росії. І от українські дрони долетіли цілком, скажімо так, влучно до цього об'єкту.
Нагадаємо, що перед цим Збройні сили РФ масово обстріляли українські міста, зокрема столицю України – Київ. Там рашисти ракетами атакували лікарню «Охматдит», яка відома не лише в Україні, а й по всій Європі. Згодом стало відомо про те, що сили оборони почали завдавати ударів снарядами, підписаними за «Охматдит». Кадри, що це підтверджують, оприлюднило оперативне командування «Захід». Відповідь за ракетний удар буде, сказано в повідомленні оперативного командування «Захід». Напередодні президент Володимир Зеленський під час візиту до Варшави також пообіцяв відповідь за ракетний удар по лікарні «Охматдит» у центрі Києва. Глава держави наголосив, що у результаті ракетного удару відомо про 27 загиблих та понад 100 поранених. Зеленський підкреслив, що окупанти намагаються звинуватити в усьому Україну, заявляючи, що удар по лікарні є роботою української ППО, а не їх розрахованою атакою. Він висловив подяку українцям, які змогли зняти проліт ракети прямим наведенням по корпусу дитячої лікарні. Численні відео підтвердили цілеспрямований удар рашистів. Незабаром слідчі СБУ встановили, що Ерефія ударила по Охматдиту ракетою Х-101. На місці події вже знайдено відповідні докази. Зокрема, уламки корпуса задньої частини ракети Х-101 із серійним номером та частина руля цієї ж ракети. СБУ кваліфікувала удар Ерефії по національній спеціалізованій лікарні «Охматдит» як військовий злочин і відкрила за ним, за даним фактом, кримінальне провадження. Ну, до слова, вже також стало відомо про те, що поліцейські затримали під київською дитячою лікарнею «Охматдит» підозрілого чоловіка. Його перевіряють на причетність до коригування удару. І про це повідомляє РБК «Україна», посилаючись на власні джерела. За словами співрозмовників видання, під будівлю лікарні ходив чоловік, який розмовляв англійською мовою, і все знімав. На нього звернули увагу люди та повідомили про це поліцію. Джерела уточнили, що чоловіка затримали до з'ясування обставин. Поки що не ясно, навідник він чи ні. Правоохоронці займуться цим питанням. Варто зауважити, що у мережі опублікували відео, на якому можна помітити, як під Охматдитом у поліцейську машину садять чоловіка, і телеграм-канали припускають, що нібито він міг бути навідником.
Окрім цього, стало відомо про те, що невідомі принесли до лікарні Охматдит пляшки із отруєною водою. Усі, хто контактував із цією рідиною, зазнали хімічного отруєння. Про це повідомила волонтерка Катерина Терехова. За її словами, дуже багато людей із Києва привезли багато води в Охматдит. Коли волонтери вже збиралися йти після роботи, на місці прильоту до них підійшли поліцейські. Волонтери сказали правоохоронцям, що лишають воду їм, і продовжили збиратися. Вже за хвилину поліцейські покликали їх і сказали: «А що це у вас за вода?» На відео видно, що пані Катерина почувається кепсько. Причиною цьому стало те, що невідомі отруїли воду, яку принесли на місце, де працювали волонтери. Терехова додала, що всі, хто пив цю воду, на щастя, живі. Їм надали медичну допомогу. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця, і вдячна вам, українці, за вашу єдність та згуртованість. Бачимо, що ворог продовжує атакувати територію нашої країни, тож ми маємо єднатися і допомагати один одному. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!